Вас вітає ютуб канал Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець PWLNLP08C під пластину ВНМЖ 0804, відомого турецького виробника АКО. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січня 32 на 32. Ліве виконання. Загальна довжину 170 мм. Верхній подвійний прижим твердоспальної пластини. Задній кут пластини 0 градусів, Кут врізання 95 градусів. Бічний зажим типу П є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини. Різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість з порядку 46 одиниць твердості порохилу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплексі з цими різцями йде ключ для зміни твердоспавної пластини. Підібрати твердоспавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-яких куточок України за швидко надійно та якісно.